Ви фейкові новини. Фейкові ЗМІ хочуть примусити нас замовкнути. Вони вороги народу. Я лише проти фейкових медіа та преси. Фейки.
Минулого року я робила репортажі з Білого дому про президента, який прагнув позитивного висвітлення, а нині воює з медіа та називає нас фейковими новинами.
Це найнесправедливіше, найогидніше, найжалюгідніше, що колись говорив президент.
Недовіра, звинувачення, жорсткий діалог під час брифінгу в Білому домі. Відносини зі ЗМІ вкрай напружені.
Ви не можете казати, що це справді помилка, коли навмисно публікуєте завідомо фальшиву інформацію.
Утім, не всі журналісти занепокоєні станом справ. Алекс Пфайфер працює на консервативний американський сайт The Daily Caller. Журналіст не сприймає атаки Трампа всерйоз.
Він нестабільний чолов'яга, в нього дружина супермодель і все таке інше, але він досі нещасний. Закиди щодо фейкових новин – це лише прояв цієї злості. Він не хоче, щоб люди несправедливо порівнювали його з автократом або казали, що він руйнує свободу преси. Який ще президент телефонує репортерам?
Кампанія президента з дискредитації ЗМІ гармонує із настроями його електорату, чоловіками та жінками, які вважають, що американська еліта їх ігнорує.
Він з нами, як і ви мали б бути.
Демонстрація у Сент-Чарльз, Міссурі. Як журналістка я не хочу, щоб мене атакували у такий спосіб у Твіттері.
Тоді робіть такі репортажі, щоб не було про що перейматися.
Я роблю репортаж, а потім...
Ви не прикручуйте, і не буде проблем.
Атаки Трампа на ЗМІ допомагають йому відвернути увагу від хаосу в адміністрації та від розслідування про зв'язки з Росією під час виборів.
Нині світ дивиться на нас. Оберніться і подивіться на усі ці фейкові ЗМІ.
Нікому не подобається, коли його освистують, але ми не повинні відступати, каже Брайан Карем. Журналіст зробив собі ім'я завдяки гострим запитанням під час брифінгів для преси. Втім, через цю конфронтацію він отримував погрози.
Я не переймаюся за себе. Я переживаю за двадцятичотирирічного репортера, який лише починає працювати десь у Монтані чи в Південній Дакоті. Або за іншого двадцятичотирирічного репортера, який бачить, як президент каже «давайте підемо за ним», і вони схоплять, поб'ють або вб'ють його. За такого репортера я і переживаю.
Деякі медіа мають зиск з конфлікту Трампа зі ЗМІ. Видання The New York Times заявило про збільшення передплатників останнім часом. Це дозволило їм взяти на роботу нових репортерів.
Попри усі ці атаки, преса нині видається мені могутнішою, ніж будь-коли.
World stronger than ever.
I do think um, that there is a, a challenge overseas, and you see it in uh, the fact that a lot of foreign leaders, particularly authoritarian ones, have begun seizing on the phrase fake news to basically suppress information in their own society.
Я вважаю, що є серйозний виклик за кордоном, де багато іноземних лідерів, особливо авторитарних, використовують фразу «фейкові новини», аби придушувати ЗМІ у своїх країнах.
Журналісти в С Ш А сподіваються, що цей досвід надасть їм нового розуміння власної значущості. І ще довго після того, як Дональд Трамп піде з Білого дому, репортери у ньому залишаться і повідомлятимуть вже про наступних президентів.